Оце моє, да? Я прийшла і я відчуваю, що це моє.
Пані Лідія шукає житло не один рік. Саме Ж К «Темп» став для неї ідеальним варіантом.
Десь років три я дивлюся на новобудови і на вторинний ринок Черкас, але рік тому я більш прискіпливо почала цим займатися. Зробила для себе такий екселівський файлик, куди почала записувати плюси і мінуси новобудови вторинного ринка. І коли я знайшла цей об'єкт, то я зрозуміла, що плюсів тут набагато більше і мінусів набагато менше, ніж у других будинках.
Одна з головних переваг комплексу – його зручне розташування. Ж К «Темп» розташований у тихому центрі міста. У пішій доступності є школи, дитячі садочки, магазини, аптеки та медичні заклади. До того ж, на першому поверсі комплексу передбачено комерційні приміщення, де будуть розміщені магазини або салони краси, що додасть комфорту мешканцям. Ще одна перевага комплексу – краєвиди. З вікон квартир відкривається вид на Дніпро.
Для мене в кожній моїй кімнаті я бачу наш величний Дніпро. Це для мене важливо. Якщо казати про якість самого будинку, то і сам будинок всередині, і те, що навколо будинку, це для мене якісна інфраструктура.
Майбутні мешканці особливо цінують планування квартир, що дозволяє максимально ефективно використати кожен квадратний метр. Лідія вже уявляє, як облаштує своє житло.
Ось, до речі, моя квартира, це саме вона. І я вам можу розповісти, бо я знаю все, що тут буде. Тут у мене буде шкаф, великий шкаф для одягу. Тут у мене буде стояти пуфік, буде стояти така поличка для взуття. Тут в мене буде гардеробна, невеличка, правда, але буде, буде гардеробна. Тут буде стояти ліжко. Спочатку, звичайно, мені було доволі важко уявити, як буде виглядати моя квартира. Але потім я натрапила на гарну студію. Це дизайн-студія «Інтер'єр Ідея». Я замовила в них дизайн-проєкт, і саме тому я впоралась і зробила квартиру саме під себе.
Окрім зручного планування, забудовник подбав про енергоефективність та комфорт мешканців. Будинок збудований із цегли, стіни утеплені, що забезпечує збереження тепла в холодну пору року, розповідає ріелтор Катерина Артерчук.
Тут дійсно будинок буде енергоефективним. Це цегляний будинок, який вже вистояний, скажімо так. Він утеплений. Вони передбачають вже закупівлю генератора для безперебійного живлення ліфту. Найголовніша перевага Ж К «Темп» – це в тому, що вони роблять Вже на етапі введення в експлуатацію ми бачимо класну, класне оздоблення внутрішнє. Тобто ми можемо побачити, що тут встановлені і підвіконня, самі відкоси зроблені, відкоси утеплені екструдером. Ну, тобто таке, ну, на жаль, ніхто не робить. І це набагато, ну, скажімо так, пришвидшує і полегшує новому власнику ремонтні роботи.
Житловий комплекс також передбачає всі важливі аспекти сучасного життя – від закритої території з міркувань безпеки до відведених паркомісць для мешканців. Майбутні жителі Ж К «Темп» отримують не просто квартиру, а продуманий до деталей простір для комфортного життя, де гармонійно поєднані сучасні технології, якість та турбота про кожного.
Зараз вже запущений процес введення в експлуатацію, але клієнти, прийшовши, вони можуть вже побачити майже фінішний вид цього будинку. Це і по фасаду, і по під'їзду все вже зроблено.